Розкажіть страшний, сумний або дивний факт про вас чи ваше життя. У мене два кришталики в правому оці, тому воно фокусується як бінокль. Мій лікар навіть написав про це статтю. У дитинстві я майже повністю осліп на ліве око. Офтальмолог припустив, що кришталик в правому оці розщепився на два окремі, тож тепер у правому оці зір 20/20. Я один із небагатьох щасливчиків із мутацією гена CCR5 дельта 32. Чим це добре? Це робить мене несприйнятливим до ВІЛ та кількох інших патогенів, зокрема до бубонної чуми. Я народилась передчасно. Була такою крихітною, що обручка мого тата, у якого були досить витончені пальці через гру на піаніно, спокійно налазила мені на руку до самого плеча. Я важила менше кілограма, народилася на 27-му тижні. У дитинстві мені часто снився один кошмар. Я на подвір'ї будинку бабусі та дідуся дивлюся на задній дворик. Нічого конкретного не відбувалось. Просто панувало відчуття чогось зловісного та неминучого, що от-от повинно статися. Сон повторювався знову і знову, десятки разів протягом багатьох років. У 2018 році мій тато, який на той час володів будинком, зайшов на задній двір і здійснив самогубство у тому місці, яке я бачив у снах. Відтоді цей кошмар мені не снився. У мене було по 6 пальців на кожній нозі при народженні, та їх ампутували. Можна побачити лише шрами у місці, де вони були. Моя імунна система дала збій і спробувала вбити мене. Їй майже вдалося. Тепер мені доводиться робити кілька ін'єкцій щодня, інакше я помру болісною смертю протягом тижня. Просто спробував описати діабет найгіршим способом. Близько 2 років тому я успадкував від бабусі гігантську суму грошей, про існування яких ніхто в моїй родині не знав. Мені до сих пір невідомо, звідки вони взялися, її юрист мені не каже, але це семизначне число. Мій батько, її син, отримав у спадок бабусину квартиру. Ми думали, що це все, чим вона володіє. Очевидно, це не так, але я нікому про це не розповідав і не планую цього робити. Я просто працюю на звичайній офісній роботі 8 годин у день, 5 днів на тиждень. Орендую квартиру в центрі міста, недорогу, і живу звичайним життям одинака. Ні дівчини, ні дітей, ні дорогих відпусток. Я навіть машини не маю. Мені просто незручно ділитися цією таємницею. І чим довше я її зберігаю, тим дивніше потім буде про неї розповідати родичам. У мене надзвичайно гарне нічне бачення. Більше колбочок чи паличок, не пам'ятаю, які з них для слабкого освітлення, ніж зазвичай буває у пересічної людини. Це означає, що я добре бачу в повній темряві, яку інші люди вважають непроглядною. Додайте до цього, що мій зріст 210 см. Схоже на те, що я криптид.
Я не знаю, чи підходять сюди прикметники страшний та тривожний, але якщо би я зустрів вас 3 роки тому і відтоді вас не бачив, то досі пам'ятав би ваше ім'я та фрази, які ви мені казали під час цієї зустрічі. Мені довелося навчитися прикидатися дурним і поводитись так, ніби я не пам'ятаю певних речей, тому що людей це лякає до всирачки та створює атмосферу сталкерства. Хоча це корисно, коли я хочу з кимось посваритися. Я живий лише завдяки ненависті. Моя колишня дружина втекла з моїм найкращим другом, який також підставив мене в бізнесі. Я втратив кар'єру та сім'ю в один місяць і був готовий покінчити з усім цим. Єдине, що мене тримало в цьому світі, думка про те, як мій син називатиме його татом. О ні, тільки через мій труп. З тих пір минуло вже 4 роки. Я навів лад в особистому житті та кар'єрі, а їхнє життя виглядає досить сумним і нудним. Іноді просто потрібно зненавидіти все, щоб перемогти. У мене є схильність до самоізоляції. Це руйнує довготривалі дружні стосунки, бо люди не розуміють, що справа не в них і я насправді не відчуваю до них неприязні. Просто хочу поритися у власній голові. Мені дуже погано через це. Я продовжую переконувати себе, що слід звернутися за допомогою, але не роблю цього. В дитинстві батько бив мене, іноді кулаком. Він навіть спрямовував пістолет на нас із сестрою і погрожував натиснути на курок, якщо мама його покине. Також він наркозалежний. Але це не найгірше. Найстрашніше те, що мій батько живе в мені і може вийти в будь-яку мить. Люди думають, що я дуже добра людина, і я справді намагаюсь таким бути. Але коли я сильно злюсь, перестаю себе контролювати, і тоді на світло виходить батько. Ось чому я не п'ю і не вживаю наркотиків. Я повинен бути насторожі. У мене є той ремінь, яким батько любив бити нас. Чомусь тато захотів, щоб він був у мене. Він висить в моїй кімнаті як постійне нагадування про те, що необхідно тримати себе під контролем. Якийсь незнайомий хлопець у барі відкусив мені частину вуха. Я відкусила людині вухо. Іноді я посміхаюся і регочу над трагічними новинами та подіями. Особливо, якщо бачу, як хтось плаче або хтось повідомляє погані новини особисто. Ненавиджу це та не можу нічого вдіяти. Думаю, це якийсь захисний механізм. Я повільно покидаю суспільство і не планую нікому про це розповідати. Нещодавно я придбав нерухомість, невеликий трейлер, в якому житиму я, та будинок, який здаватиму в оренду. Мені залишилося працювати близько 2 років, та я не маю наміру розповідати про це. Обоє моїх батьків померли, а мій брат уже 2 десятиліття живе на чужині. Коли я за пару років накопичу потрібну кількість грошей, то просто зникну з усіх радарів. Я видалив усі соціальні мережі, окрім Reddit, оскільки використовую його, щоб бути в курсі всіх новин. Телефон теж залишу. Планую взяти з собою тільки ноутбук, щоб спілкуватися з агентством оренди та на випадок, якщо виникнуть які-небудь проблеми з орендарями. Світ втомлює мене, і я не бачу сенсу продовжувати бути його частиною в будь-який спосіб. Я можу відкривати пивні пляшки своїм пупцем.
У мене дивна пристрасть збивати пішоходів машиною в GTA 5. Люди часто підходять до мене і розповідають про темні сторони свого життя, як їхній останній партнер образив їх, що їхні батьки вмирають, а вони втомилися ховатися за маскою хоробрості, як вони одружилися без любові, тому що це було економічно вигідно в той час, а тепер, маючи двох дітей, не можуть розлучитися, що вони хочуть завести коханця, тому що до шлюбу не мали інших стосунків, те, що вони бездомні і ночують у своїй машині після роботи. Але нікому не кажи. Це може статись на роботі, у кав'ярні, у механіка тощо. Я просто питаю, як зазвичай: "Привіт, як справи?" або "Ти як?" І вони вивалюють на мене купу своїх таємниць у відповідь. Я інтерсекс, і структура мого прутня повністю порушена. Це є причиною деформацій і сильного болю. Мені потрібно зробити кілька операцій, які я, ймовірно, ніколи не зможу собі дозволити, і буду змушений жити все життя, наче привид в людській оболонці. Моя дочка була випадковістю. Я планувала втекти від хлопця та родини до штату, де дозволені аборти. Єдина причина, чому я цього не зробила. Він прийшов з роботи раніше і побачив, як я плачу, а поруч стоять тести на вагітність. Зараз ми одружені. З іншого боку, якби я не завагітніла, то знову прийняла би таблетки і покінчила з життям. Як тільки я дізналась про вагітність, припинила вживати. Донька – це світло мого життя і єдине, що тримає мене на цій землі щодня. У дитинстві мої брати згодували мені мурах, павука, чорну вдову, пачку силікагелю. Я впевнений, що це не весь список. Я парамедик, який уже майже 18 років працює фельдшером на швидкій. І мені хочеться нарешті припинити виготовляти та продавати галюциногени і нелегальну вогнепальну зброю та підпрацьовувати моделлю на OnlyFans. Прийняла половину таблетки кислоти з парою друзів десь 1,5 роки тому. З тих пір моє життя вже не було таким, як раніше. Не знаю, що сталося, шизофренія чи психоз, але це приходить і зникає хвилями. У моїй голові звучить інший голос, який має власні думки. Деякі епізоди тривають довше, ніж інші. Я знаю, що мені потрібна допомога, і звернусь до фахівця найближчим часом. Ймовірно, цього року, бо маю ще деякі справи, про які потрібно спершу подбати. Але зараз все просто відстій. Іноді я почуваюсь безпорадною і просто хочу, щоб вони замовкли. Якщо ви читаєте це і плануєте спробувати психоделіки вперше, не робіть цього. І якщо це вас не зупиняє, спершу перевірте своє генеалогічне дерево на наявність психічних захворювань, оскільки подібні речі справді незворотні. Коли мені було 13, тато кілька років водив мене до психотерапевтки. Нещодавно батько приїхав у будинок престарілих, тому ми з братом прибирали будинок, переглядаючи фотографії, записи тощо. Я знайшов нотатки про час, проведений у терапевтки. Вона поставила мені діагноз біполярний та антисоціальний розлад особистості, соціопатія. До того часу я поняття не мав про діагноз. Зараз мені 32 роки, і неприємно було дізнатися, що саме тому я ніколи не був емоційним і не мав близьких стосунків у своєму житті.
Я зжер отруйний гриб, коли мені було 5 років. Вижив лише тому, що мій найкращий друг мене зрадив і розповів батькам. Не знаю, чи це зараховується, але коли я був підлітком, побачив білу голову, що зависла в повітрі. Коли я зайшов до своєї кімнати, вона дивилась на мене. Я негайно відвернувся і вийшов, бо, звичайно, побачив щось інше. Мій мозок просто сприйняв це за літаючу голову, тому що, знаєте, мізки іноді глючать. Ви бачите одне, а насправді це щось інше. Але там нічого не було, не тільки голови. Там взагалі не було нічого, що мій розум міг би перетворити на голову. Просто стіна, якою вона була завжди. Нудна чорна стіна. Так, стіни моєї спальні були чорні, тоді я був грубим підлітком. У цій частині моєї кімнати чи будь-де поблизу не було нічого, навіть близького до білого. Курва, я не думаю, що в той час у мене взагалі була якась річ світлих відтінків у кімнаті. Це був привид? Напевно, ні. Не знаю, що я бачив, але хоч минуло вже 20 чимось років, це зображення чітко закарбувалось в моїй пам'яті. Я досі не вірю в привидів, але з того дня трохи менше впевнений у цій вірі. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. В коментарях під відео напишіть унікальний факт про вас чи ваше життя. До зустрічі!